Ми вітаємо вас всіх, хто дивиться нас по запису, хто, може, буде дивитися через тиждень, через місяць, може, хтось буде дивитися нас, коли нас вже тут не буде. Вау! <laughs> Таке може бути теж. Через сто років, через п'ятдесят. Але ми віримо, що Слово Боже має силу. І сьогодні це неймовірно те, що ми можемо записувати ці відео і лишати їх сьогодні в таких оцих от місцях. Навіть не знаю, де вони там бігають, в ютубах, фейсбуках, в різних яких різних цих. І хто знає, що може через десять-двадцять років хтось захоче дізнатись правду Євангелія від Івана. І ось вона є. І ось ми її записали. Да? Колись пророк Єремія писав своє послання і свій лист від Єремії. В нього був тільки один писець, його звали Варух, і він записував те, що говорив Єремія. Так що в мене є сьогодні Раймонд вірний, який записує всі послання. Як він сказав в своїй вікопомній проповіді, вітаємо вас в нашій пісочниці сьогодні. Так що вона якраз така невеличка, на чотири людини, на чотири кути, на чотири вітри. Так що... Але тема в нас сьогодні буде а, така протистояння. Да. Давайте помолимо, протиставлення, верніше, не протистояння, ще протистояння буде далі. І ми дякуємо тобі, Господь, що можемо зібратись тут сьогодні і молимось, вчи нас, провадь нас, Господь, в Слові Твоєму. І дякуємо тобі за те, що Ти є цей добрий пастир, якого потребує кожен з нас, Господь, який не засудить, який завжди вірний, який провадить, який вказує шлях, який дає вихід. Боже, ми славимо Тебе, дякуємо Тобі і молимося в ім'я Твоє. Амінь. І от Івана, десятий розділ, де ми продовжуємо. Христос далі пояснює євреям, людям свого часу, та й, звісно, нам, цю е, істину, да, цю правду про себе, да, називаючи себе добрим і вірним пастирем. І от він говорив такі прості речі, як ми вже казали, що насправді Євангеліє, як пише апостол Павло, щоб не звів вас сатана від простоти і чистоти в Христі.
І от, звісно, ми можемо, і ми любимо це, ми заходимо там в мізогогіку, герменевтику, екзогетику, есхатологію, пневматологію, антропологію, і пневматологію, вже сказав, здається, і масу інших предметів, які пояснюють Біблію. І це все насправді дуже класно. Я от зараз вивчаю послання Даниїла, пророчий лист, пророче слово, і воно настільки глибоке, і це для мене приємність така зануритися в ту епоху, в той час, коли жив Даниїл, розглянути, як це все відбувалося з тими людьми, царями, в що вони вірили, що вони їли, в що вони одягалися, які були їхні звичаї. І це все насправді дуже класно. Але е, якщо брати в цілому для спасіння, Біблія є неймовірно проста і неймовірно чітка. І Христос великі, глибокі е, істини пояснює дуже простими речами. І ми говорили про них. І він казав: я двері, минулого разу, хто війде мною, той спасеться нам. Я є пастир, ви є, ви є вівці. Да. І от і ми сьогодні, звісно, овець мало хто з нас пасе. Да. Мають більше з нас овець бачили або на картинках, або в зоопарку, але в цілому, да, ми розуміємо, і євреї, і люди того часу розуміли, що таке вівчарство, як воно працює. І от Христос показує це на простому прикладі, тому що вівця – це дуже така тендітна тварина, да, тварина не агресивна, тварина, яка не вміє за себе постояти взагалі. Да. Тварина, яка не є а, така зла, да, якась по природі. Вона проста, вона немічна, вона, а, і, і вона залежна, неймовірно залежна. Да. Якщо ви навіть викинете кота з дому, він піде в ліс, і він там здичавіє, він собі знайде заняття, да? Він знайде собі корм, він зможе поїдати там мишей, гризунів, птахів. І якщо викинете навіть пса, пес теж знайде собі заняття, він зможе там полювати якийсь час якихось інших тварин. Але якщо ви виженете вівцю е- десь в поле чи в ліс, то швидше всього вона дуже швидко пропаде, її загризуть, з'їдять, вона втопиться в воді, вона десь застряне в чагарях, в чагарниках.
І, е, і це дуже, це дуже така неймовірно проста тварина, яка не може без пастуха. І от, і це неймовірна річ. Да. Тому от церква звикла, це є місце, де ми потребуємо пастиря, де ми потребуємо пастуха. Да. Якщо я можу сам собі раду дати в великій мірі, то, можливо, церква мені не потрібна. Да. Але якщо я не можу дати собі ради, я є вівця, я потребую пастуха, я потребую пастиря. І от Христос, Він говорить про ще одну особистість, вірніше, тут їх дві. Одна – це є злодій. Да? І весь час і в Ізраїлі, і сьогодні злодії були, і, напевно, є, і будуть, поки Бог не завершить цей світ. І от злодій, написано, десятий розділ, десятий вірш, він тільки на той закрадається, щоб убивати, красти і нищити. Да? І от злодій, хто був, може бути злодій? Це може бути і лев в ті часи, і вовк, і людина. Але Христос говорить, каже, я прийшов, щоб ви мали життя, і по достатку, щоб мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя, власне, за вівці. І от він робить ще одне, одну паралель, проводить. Люди дуже часто в ті часи наймали наймитів, да, таких, як, не знаю, я от, якщо в селах ви колись їдете, в селах є пастухи, і от є, я зустрічав це в глибоких таких карпатських, навіть таких, може, галицьких селах, де є один пастух, і він йде рано пасти отару, і він веде якусь корову, і люди йому довіряють, платять гроші, і всі корови зі всіх е, дворів, вони так повільно виходять, йдуть за тим, за тим пастухом. Да. І, та, і добре, коли той пастух є пастух і пастир, а, але часом люди наймали наймитів. Да? Тобто, хто такий наймит? Це людина, якій платили гроші, і їй платили гроші, коли що вона доглядала тих овець. І от, а, і він каже, от, а наймит, і хто не вівчар, і кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і втікає, а вовк їх хапає й полошить. А й наймит утікає, що він наймит, і не дбає про вівці. Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. А і от є така, і Христос дає ще одну ілюстрацію, да, він порівнює себе з наймитами. І для людей того часу, напевно, це була така звикла ілюстрація. Да? Напевно, немало сімей, дворів страждали від наймитів, да? Коли вони довіряли їм своїх овець. І коли наймиту було добре, коли все було гаразд, все було в порядку, він отримував свої гроші. Але бувало так, І дуже часто навіть я чув різні історії, там, коли вовки з'являлися, особливо були роки, коли вовків ставало дуже багато, да, і вони нападали і хапали, і навіть людей загризали на полях. І був, був період, коли навіть біля Львова були шалені вовки, їх було дуже багато. І вони нападали навіть на каравани, на вози, де, де люди їздили, переїжджали, нападали на коней. І в ті часи це було, ну, от, і вовки, і от уявіть собі, є наймит, і він разом з тими вівцями, і вони не його, він на зарплаті, і вівці, і приходять вовки, і їх багато, і вони злі, і вони голодні, і вони нападають. І він, не він замість того, щоб захищати овець, він втікає. І от ми згадуємо собі історію про царя Давида, і цар Давид, він був такою людиною, що він перед тим, як він побив Голіата, він побив лева. Лев хотів напасти на його овець, але Давид каже, я його забив, я його взяв і вбив. І він каже, і коли ведмідь теж хотів полошити і хапати овець, каже, я і ведмедя бив. І каже, яка різниця між ведмедем і левом і цим необрізаним е- поганином. І от є цікаво, що е- не було різниці. Давид розумів, що він мала людина, і це є Бог, який дає йому перемогу над е- цими тваринами. Він каже, якщо Бог дав мені сили і здатності перемогти тих, то чому я не можу перемогти і цього? І от Христос, Він теж робить таке порівняння. Він каже, я є пастир добрий, я, я пастир добрий, я не лиша, не лишу вас, я вас не покину, я вас з вами буду до останньої години. І от є неймовірна, власне, паралель, яку ми читаємо тут в Новому Завіті, да, в Євангелії від Івана, що Христос, Він цей пастир добрий, і Він пройшов цей шлях до кінця. Так? І коли прийшли вовки, і вовків було багато, і це були і римляни, це були і євреї, фарисеї, це була сторожа римська. Христос міг втекти, Христос міг уникнути, і навіть як людина він розумів і навіть молився, щоб його минула ця чаша, але він не лишив, він пройшов цей шлях до кінця. І він віддав себе в руки вовкам для того, щоб вівці були спасені. І от це є наша маленька проповідь на сьогоднішній день. А ми ще раз і знову і знову, можливо, трошки з іншої сторони, доцінюємо те, що зробив для нас Христос, І вважаємо це неймовірно великою річчю, да, що Він є тим добрим пастирем, який не кинув овець в час випробування, да, в час недолі, в час утисків, але залишився з ними і пройшов цей шлях. І ми теж вдячні всім, і сьогодні є багато таких прикладів в нашій країні, людей, які в час війни не втекли за кордон, але пішли і захищають нашу землю, наш спосіб життя, нашу віру, наші церкви, наші сім'ї, наші міста, наші села захищають сьогодні від цього ворога. Там, і, і, і йдуть. Хтось сказав, навіть, я думаю, може трошки політики, чуть-чуть, дуже трошки. Всі боялися, що Зеленський втече. І багато людей думали, що і Путін, напевно, так думав, що коли він піде війною на Україну, Зеленський проявить малодушність і теж втече, да, але, але він не втік, да, слава Богу. І ми тішимося, да, багатьом, багатьом командирам, генералам, простим солдатам, волонтерам і людям, які сьогодні є теж прикладом а, того, як сказав Христос, так, що коли ворог, коли вовк наближається, а, ті люди, да, вони не втікають, а йдуть і захищають, і стоять в цьому проломі. Так що, але, звісно, найперше, наш приклад і наш взірець є Христос, та, є Христос, який є цей добрий пастир, який не втік і не здався, і пройшов цей шлях до кінця. І на цьому це завершення сьогоднішньої проповіді. Хай Бог вас благословить. Амінь.